Скажіть, будь ласка, як минула ця доба в вашому регіоні?
Доба минула, на жаль, не без обстрілів. Лінія фронту обстрілюється, так, також обстрілів зазнали Краматорськ, Слов'янськ, це станом на ранок, місто Миколаївка неподалік від Слов'янська. І також протягом дня сьогодні із реактивних систем залпового вогню був обстріляний знову Слов'янськ, Олексієво-Дружківка, це Дружківська територіальна громада, Костянтинівка, ну і лінія фронту, Бахмут під обстрілами, Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка, Торецьк також зазнають ворожих обстрілів із фактично всіх видів озброєння. Там, де ворог не дістає ер ес зе ве, він застосовує і комплекси ес триста, і ракетні удари.
Пане Павле, коли ми говоримо про супротив в Криму, ми говоримо про супротив на Херсонщині. На Донеччині чи є супротив, наскільки він міцний, я не буду вас питати, і чи є у вас зв'язок з представниками супротиву Донбасу і конкретно Донеччини?
Наслідками супротиву, ну, перше, це дій, в першу чергу, наших захисників Збройних сил є, вважаю, те, що Донеччина одна з таких найбільших, яка піддавалася і ще піддається навалі ворога, але контроль, незважаючи над всіми їхніми спробами, лишається сталим над сорока п'ятьма відсотками області. Це з урахуванням того, що Маріуполь і Волноваха – це не зайняті міста ворогом, це знищені міста ворогом. А спротив, звичайно, я розумію, які процеси відбуваються тут, і розумію, як ми будемо діяти разом із, в тому числі з представниками спротиву, і для того, щоб в подальшому проводити деокупацію території і е, налагоджувати всі процеси від органів влади і до е, першочергової допомоги по деокупованим в подальшому територіям Донеччини.
Пане Павле, а чи володієте ви інформацією, що відбувається в самому Донецьку? Тому що е, українські медіа з посиланням на нашу розвідку повідомляли, що очільник терористичного угруповання Д Н Р покинув це місто.
Я думаю, тут, щоб ця інформація була достовірна, ми будемо вже її розуміти, коли самі будемо в цьому місті. Українські Збройні сили і, відповідно, ця територія буде деокупована. А всі, якщо будуть офіційні повідомлення, то їх необхідно давати офіційним джерелам і розвідки, і військовому командуванню в першу чергу.
Ну, це якщо, це, вибачте, якщо конкретно по цій персоні, а якщо в цілому по настроях в Донецьку, чи є у вас інформація?
Настрої різні, як і по території Донеччини, але люди на окупованих, тимчасово окупованих територіях набагато більше розуміють. Я маю на увазі тих людей, які вісім, більше дев'ятий рік поспіль вже під окупацією перебувають і розуміють, що майбутнє є з українською державою, з українською владою, з українськими збройними силами. Це моє переконання глибоке, але яке буде доведено справою, я в цьому впевнений.
Пане, Пане Павло, вас зараз дивує моє питання. Ми говоримо про те, що ворог руйнує українську інфраструктуру на підконтрольних територіях України. А щодо окупованих територій Донеччини, наскільки ворог обережно ставиться і дбайливо до інфраструктури? Зокрема, говоримо про той самий Донецьк, величезне місто. Що там з опаленням, наскільки, за вашою інформацією, тому що ви маєте зв'язок з містянами, наскільки там нічого лишається непошкодженим з моменту двадцять четвертого лютого?
З моменту двадцять четвертого лютого і на протязі, я нагадаю, що бойові дії на території Донеччини тривають з дві тисячі чотирнадцятого року, то Збройні сили України і бойові дії стосувалися тільки ворога, виключно, а не цивільної інфраструктури нашого українського Донецька і Донецької області в цілому. Як ворог до цього ставиться, ну точно він не відновлює і не дбає про те, що е, він тимчасово окупував. Ну, в цьому я це знаю, розуміючи взагалі, що, як відбувається в області і який Донецьк дістався тимчасово ворогу з дві тисячі чотирнадцятого року. І те, що він не був зруйнований, це підтвердження того, що дії Збройних сил України навіть до двадцять четвертого лютого вони були направлені виключно на ворога, а не на цивільну інфраструктуру. Чого не скажеш про окупантів і про війська так званої Д Н Р.
Пане Павло, на початку цієї години ми спілкувалися з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою. Скажіть, будь ласка, скільки з Донецької області охочих виїхати, скористатися можливістю евакуації напередодні початку опалювального сезону?
Приблизно на добу виїжджають по там, двом основним напрямкам, це шістсот-сімсот осіб зараз. Але нагадаю, що ще відносно температура повітря і температура дозволяє не вмикати опалення, але ця кількість збільшиться, тому що осінньо-зимовий період на Донеччині буде вкрай складний, незважаючи на те, що ми проводимо, вважаю, ефективну підготовку до проходження цього періоду, але з умов того, за основного розуміння того, що газопостачання в області, скоріш за все, не буде. Хоча всі заходи вживаються, і вже буду казати про результати, як ми входимо в опалювальний сезон без газопостачання. Це буде вже.
Дякуємо, пане Павле. Дякуємо вам. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.
Герой М В